Як захистити себе в школі? Не залишайтеся наодинці з проблемою. Зверніться до дорослої особи, будь-якого вчителя в школі, якого ви зустрічаєте, або навіть працівника школи. Ви підходите, зазначаєте, що в мене є така ситуація, і вони вам обов'язково будуть допомагати. Якщо ви боїтеся звернутися до дорослої особи в школі, проінформуйте про це батьків, бо батьки і вчителі завжди на вашій стороні. Але якщо ви боїтеся і батькам, і вчителям, звертайтеся на гарячі лінії. Саме ось тут зараз буде написана гаряча лінія 116 111. Ви телефонуйте, вона безкоштовна. Розповідайте свою проблему, чому, що сталося у вас. Але тепер увага! І в будь-якому навчальному закладі є чергові вчителі. І я ніколи не повірю, щоб вони цього не бачили. Якщо це відбувається на території навчального закладу, то вони мають відреагувати в межах чинного законодавства. І обов'язково повідомити правоохоронні органи. Увага, керівники закладів освіти! У вас є 24 години для того, щоб повідомити правоохоронні органи про те, що відбуваються елементи або ймовірний булінг. Підписуйтесь та ставте вподобайку.